Про те, що начальника Суходільської колонії Луганщини спіймали на гарячому, у самому виправному закладі нібито й не знають. Колонія живе своїм життям у штатному режимі.
Я этого не знаю. Начальник колонии на работе. Он сейчас в управлении в Луганске. Все вопросы к нему.
Порушення в колонії виявили під час негласних слідчих дій. Працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю встановили, засуджені зводили дім для начальника виправного закладу. При цьому абсолютно безкоштовно. Матеріали розслідування правоохоронці передали до обласної прокуратури.
Зловживання владою, службовими особами однієї з виправних колоній Луганської області щодо використання праці засуджених осіб на приватних об'єктах та відсутності платежів за виконані роботи за рахунок державної установи. На цей час слідчим відділом прокуратури Луганської області по кримінальному провадженню проводяться слідчі дії.
В обласному управлінні пенітенціарної служби проводять власне розслідування. Порушень поки не виявили. Пояснюють, засуджені абсолютно законно можуть працювати за межами колонії на підприємствах і у приватних осіб. Але це за умови, що підписано відповідний договір із колонією.
Проводится служебное расследование, собираются определенные материалы, однако изучение материалов пока фактов зловживания с нашей стороны не установлено. Проводится проверка полностью всей документации, говорить о злоупотреблениях еще рано.
Сам же начальник колонії запевняє, засуджені не зводили йому дім. Вони дійсно працювали на будівельних об'єктах, але офіційно і для сторонніх замовників. За словами Володимира Рудяка, наклеп на нього міг звести колишній засуджений. В'язень нібито затаїв образу за те, що йому не погодили умовно дострокове звільнення.
Я даже и причины не знаю, что они ищут и в чем причина. Вот, допустим, я некоторые вещи сегодня узнаю от вас, что это УБОП.
В ходе этой проверки уже могу сказать однозначно, что данный дом и данное строение не принадлежит ни начальнику колонии, ни кому-либо из его близких либо дальних родственников. Это однозначно. На данном объекте работали наши осужденные по договору, который был заключен в начале года. Есть акты выполненных работ, есть все оплаты через банк были проведены.
Якщо слідство встановить, що порушення були, начальник колонії може опинитися за ґратами на термін від 5 до 10 років.